Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні повідгадувати загадки. Ну що, почали? Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають. На городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, вірно, восени. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не задумали втекти. Гарбузи. Молодці, діти. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключом в осінній млі відлітають, вірно, журавлі. Коли нема, чекають. Коли прийду, тікають. Вірно, ця загадка була про дощ. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.